Хочу показати, що в нас сьогодні є на обід, що я приготувала. Уха з сомом, картопля, отбивні курячі, піца, яку вже так мої давно просили. М. Салат до картоплі з крабами, з маслинами і з капустою пекінською, кукурудзка. Варю ще киселик. Іван дуже любить. Де нам на солодке. Маковий пиріг. Кекс на сметані. Слідкуйте, буде рецепт на каналі. Не знаю, що перше вийде, чи це відео, чи то, ну, побачите. Ось таке я приготувала, щоб завтра трішечки відпочити, щоб було на пару днів що їсти. Користуйтеся ідеями, діліться своїми, буде дуже цікаво подивитися. Всім па-па, до нових зустрічей, до нових відосиків.